Слов'янська спеціальна школа номер 41 вітає вас! З нагоди Дня вишиванки хочемо запропонувати вам дослідити, як саме виникла ідея впровадження цього свята. Ми дізнались, що вперше це свято відзначили у 2006 році, коли студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Тож, користуючись нагодою того, що ми знаходимося саме у місті Чернівці, хочемо вирушити у подорож до цього прекрасного місця, яке є символом міста Чернівці. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Ця велична споруда має славного автора. Це чеський архітектор і меценат Йозеф Главка. За його проектами побудовано низку архітектурних шедеврів у Чехії та інших європейських країнах. Комплекс споруд Чернівецького університету схожий на середньовічний замок, високі цегляні стіни, оздоблені різьбленим камінням, стрункі вежі, круті схили дахів, критих різнокольоровою черепицею з візерунками, що відтворюють малюнок буковинських народних килимів. Все це додає ансамблю піднесеності і святковості. Саме у цьому університеті студентка Леся Воронюк у 2006 році вперше запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Дівчину надихнула до такої ідеї вишиванка одногрупника Ігоря Житарюка. Він часто приходив на пари у вишитій сорочці. Тож Леся запропонувала студентам одного дня усім разом прийти до університету в гарних вишиванках. Таким чином вона започаткувала трендову акцію «Всесвітній день вишиванки». Колектив Слов'янської спеціальної школи номер 41 з радістю приєднується до цієї чудової ідеї. Адже вишиванка для громадян нашої країни – це унікальний код українського етносу з зашифрованими оберегами та знаками.